Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Більше як два десятки крилатих ракет, знищені будинки і вбиті цивільні. Росія цієї ночі знову влаштувала терор одразу кільком українським містам. Під прицілом опинилися Дніпро, Умань і Київщина. А лише на підльоті до столиці знищили 11 ракет, а загалом наша ППО змогла знешкодити 21 із 23 ворожих ракет. Водночас дві, а також уламки від збитих таки влучили в цивільні об'єкти. Найбільше під час обстрілів постраждала Умань. Ракета там поцілила в багатоповерхівку. Станом на цю хвилину вже відомо про 23 загиблих. Рятувальники щойно дістали із-під завалів тіло маленької дитини. І це вже четверта дитина, яка загинула під час ракетного удару в Умані. І ще 18 людей поранені. Рятувальники й досі розбирають завали. І на місці лиха працює Олена Гущик. Вона з ними на зв'язку. Олено, на якому етапі зараз рятувальна операція? Чи можуть ще перебувати люди під руйновищами?
Вітаю, Святослава. Ну, 429-й день війни. А ви знаєте, кожного разу ти дивуєшся, що здавалося, от немає жодної гарантії, що ти прокинешся вранці. І тут в Умані це відчувається наповну, тому що зараз під вечір тіла просто почали виносити от з-під завалів буквально через кожних 20-30 хвилин. І дійсно, за найоновленішою інформацією, зараз дістали вже 23 тіла загиблих людей, серед них четверо дітей. Пошукова рятувальна операція продовжується активно. От зараз, бачите, копають ескаватор уже нижче першого поверху на нульовому. Але це ще не означає про те, що пошукова рятувальна операція добігає кінця, тому що там якраз і найінтенсивніше зібралися усі бетонні блоки, які присіли під час ракетного удару. І зараз рятувальники продовжують там діставати все ще, на жаль, тіла. Я хочу звернути вашу увагу, що навіть коли завершать тут роботи, зверху ще на п'ятому поверсі залишаються залишки пошкодженої будівлі, і сюди вже привезли навіть прилади, які будуть освітлювати будинок вночі, і тут будуть продовжувати пошуково-рятувальні роботи. Щодо людей, які залишаються постраждалими, то їх 18, і ще 9 людей зараз у лікарні. І от сюди вже надвечір почали сходитися до будинку люди із квітами, з лампадками, і починають зносити їх до будинку з іграшками дитячими. І нагадаю, що у Умані вже оголосили триденну жалобу за усіма, хто загинув під час російської ракетної атаки. Ну а до того, як вона розпочиналася, як розпочинався цей терор уночі і як минула доба в Умані, прошу подивитися мій репортаж з місця подій.
Умань, четверта ранку.
Прилет.
Епіцентр атаки.
Поверх нема, що ли?
Російська ракета нищить цілий під'їзд дев'ятиповерхівки.
Братана, походу, немає.
Під завалами люди. Їх крики про допомогу чути на відео очевидців.
Боже, там же ж люди, це капець, тупо півдома немає.
Розбите скло, розкидані речі і закривавлена квартира.
А тут спали діти. Добре, що ви всі живі. Я вас ненавижу, ненавижу.
У під'їзді багатоповерхівки із 46 квартир повністю знищені 27.
По обіді рятувальники продовжують розбирати завали уже на межі між першим та другим поверхом. Скільки людей залишається під бетонними глибами, наразі невідомо.
Зареєстровано 109 осіб було. Скільки проживало, ми на даний момент не можемо сказати. Вже маємо близько 40 автівок, які були знищені в дворах між будинками.
Відомо вже, якою ракетою було?
Попередньо Х-101.
Відгорнути плити за допомогою тракторів не можуть, адже внизу люди. Отже, кілька десятків кубометрів бетону розбирають руками, потрохи підіймають автокраном. Пожежники виносять із зруйнованої будівлі ноші з накритим тілом. За кілька годин ще одні і ще. За обмежувальною стрічкою десятки людей. Це родичі тих, хто був у будівлі на момент вибуху. Ось мама і тато мовчки сидять увесь день і чекають звістку. Їх дітей відшукали під шматтям бетону.
У них троє дітей. Хлопець 17 років, дівчинка 11 років і ще маленький хлопець 6 років. От 6 років був з ними в кімнаті, а ці були двоє дітей в цій кімнаті кутовій. І виходить, що коли попало, кімнати просто нема.
Тут розгортають цілі штаби. Мешканці надають допомогу своїм же сусідам, організовують збори речей, збирають уламки ракет і латають вікна.
Сегодня тепло, завтра будет холодно. Пленкой затягиваем все, да и все.
Поліція задокументовує наслідки нічного терору. Винних обіцяють покарати. Згодом.
Чтобы их разорвало всех, где они там находятся, и сверху, и снизу. Вот мое такое желание, если бы он мне бы попался под руки, я бы его вот такими часточками резала, вот такими бы часточками, чтобы оно, скотина, не делало гадостей людям.
Олена Гущик, Георгій Воронов та Микола Мотрич з Умані. ТСН 1+1.